Дуже цікава геополітична комбінація, причому благоприятна, сприятлива для України, вимальовується у переговорах команд Трампа з американського боку і Путіна з російського. Отже, як пропонується попередньо врегулювати, ну, те, що рашики називають кризисом, для нас це війна, ну і для всього нормального світу. Пропонується, вимальовується, накльовується, скажімо так, такий алгоритм. Росія іде ніби на поступки Заходу, Америці, Трампу, ну і нам, звичайно, припиняє свою агресію, тобто домовляємось про припинення вогню. Трамп забирає свої війська із Східної Європи. Ну, пам'ятаєте, перед широкомасштабною агресією Путін виступив десь за місяць чи півтора з ультиматумом до Заходу, з закликом: забирайтеся звідтіля, куди ви прийшли після крушення Варшавського договору, ну, радянської цієї військового блоку. От, тобто забирайтеся зі Східної Європи, натівці. А Трамп готовий, в принципі, забратися, тому що це в його планах менше тратити гроші на захист Європи. Він каже, що Європа сама себе має захищати. Якщо вона хоче, щоб ми їх захищали, то нехай платить. А якщо не хоче, не готова, то ми можемо зібратися. Тобто Трамп, в принципі, готовий. Причому при тому Рашка теж робить якийсь крок, ніби забирає свої війська з Білорусі, хоча вони можуть просто перевдягнутися у білоруську форму. Ну і Україна стає нейтральною. Чому нам це вигідно? Ну, нам вигідно, по-перше, припинення бойових дій. Це дуже важливо, тому що ми повинні не лише мати передишку, ми маємо переобрати владу в мирних умовах, в умовах, коли хоча б не стріляють. Це для нас альфа і омега. Далі. Ми маємо шанси стати НАТО, членом НАТО в осяжному майбутньому. Ну, при нинішньому керівництві України точно не маємо жодних шансів.
Якщо переоберуть керівництво України на нове, побачимо, але наразі не маємо. Але навіть не будучи членом жодного блоку, ми отримуємо підтримку Заходу. Так що ми втрачаємо, в принципі? Ми особливо нічого то і не втрачаємо. Хто нам завадить так само продовжувати отримувати підтримку Заходу і Америки, яка, особливо якщо зайде сюди корисні копалини добувати, і Європи, яка заінтересована, щоб Україна як форпост стояв, та хоч Південної Кореї. Будь ласка, звісно, краще було б, щоб ми були в НАТО, але якщо ні, ну, будемо триматися і так, аби в нас було нормальне керівництво, яке налагодить виробництво ракет, знову відновить. І так далі, і тому подібне. Замінує всі чонгари. Ну, Чонгар, на жаль, не вдасться, бо він не під нашим контролем, але і так далі. Що означає для нас, не для Європи, те, що Трамп може забрати свої війська із Східної Європи? Ну, звичайно, Європа Східна, країни Балтії, Польща стануть набагато уязвиміші. Так? А що для нас це? А для нас нічого. Для нас це навіть, ну, це цинічна логіка, але в принципі для нас це навіть плюс. Чому плюс? Да тому що Путін, коли вибиратиме наступний раз, коли він передихне через півроку, рік, два, ну, скоріше рік-два, я думаю, на кого нападати, ну, так він скоріше піде на наших сусідів східноєвропейських, чим на нас. Чому? Ну, тому що в умовах відсутності американців, американських військ, взяти наших сусідів можна буде голими руками. Ну, прибалти. Ну, не хотілося б, звісно, щоб на них нападали, але в принципі, от чисто розрахунок математичний, можна сказати. У них же дуже маленькі армії, немає ніякої серйозної зброї. От якщо йдуть американці, ну то в принципі це справді 3 дні. Польща більш озброєна, але навіть у Польщі немає людей з досвідом бойових дій. Ну, от вам і може почати вилазити боком ваше небажання воювати за Україну. Як ви, поляки, ще з 2014 року ваші міністри, ваші президенти весь час заявляли, прем'єри, всі ваші політики, що ми не будемо воювати за Україну. Ну, прекрасно, не воюєте, у вас немає досвіду. З одного боку Україна, яка має і зброю, і має мільйон досвідчених ветеранів, які дуже швидко можуть організуватися за день-два і мають досвід бойових дій. І з іншого боку, Східна Європа, Беззбройна, значно гірше озброєна, ніж Україна, ну, Прибалтика так точно, з дуже маленькими арміями та ще й з повним нулем людей з досвідом бойових дій. Та й в Польщі навіть, в принципі, я не впевнений, що багато удасться нашкребсти людей, готових воювати. Соціологічні дослідження показують, що більшість польської молоді, польських хлопців воювати не готові, не готові психологічно, абсолютна більшість. От. Тобто з уходом американців Східна Європа, ну і ті країни, які в нас за спиною, там Чехія, Словаччина, там, з іншого боку, далі Угорщина, з іншого боку Румунія. Ну, то та ж сама ситуація, немає ні досвіду бойових дій у чоловічого населення, ні дуже войовничих настроїв. От. Тобто Європа ця з уходом американців стає дуже привабливою мішенню для Путіна. Ну, для Путіна, який, як і Сталін, хоче захопити всю Європу. На Україні він, звісно, зациклений, але Україна не кінцева мета. Україна йому потрібна як ресурс людський, перш за все, щоб кинути нас як гарматне м'ясо на захоплення Європи. Але якщо він бачитиме, що ось є Україна, озброєна до зубів і досвідчена в боях з мільйоном досвідчених мужиків, і Східна Європа, яка взагалі поняття не має ні в зуб ногою, як це воювати, то дуже ймовірно, що він вибере напасти на Східну Європу, а не на Україну. Ну, тим паче, якщо Україну буде очолювати сильний президент на той момент.